Всім привіт! Це Кордон Медіа. Мене звати Любов Сітак. Сьогодні розкажемо вам про власне виробництво на Сумщині. Компанія друзів вирішила ризикнути і розпочати свій власний бізнес в умовах війни. І ось сьогодні вони виробляють крафтові вироби з дерева та епоксидної смоли. Про те, звідки з'явилася така ідея та чим особлива ця справа, зараз вам розкажемо.
Ми займаємось виробами з епоксидної смоли, різними видами меблів, а також робимо люстри із коріння дерев. Деякий час назад батько мого близького друга вирішив таким методом зробити собі стіл для свого використання. У свій вільний час у нього вийшло відтворити свої думки та уявлення в реальність. Приїздивши до них в гості, ми побачили цей витвір мистецтва та були в захваті, тому що до цього такого роду меблі мені ще не вдавалося побачити. Згодом я попросив, щоб і мені зробили такий стіл. Від результату я був дуже в захваті. Цим ми і надихнулися. Цим займаюся я приблизно вже три роки. Процес навчання триває і по сей день, тому що навчанню немає кордонів. Згодом вирішили робити разом їх на продаж.
Ну тоді покажіть це виробництво зсередини, як це все відбувається.
Без проблем ходімо в майстерню. Для виготовлення ми використовуємо дуже багато інструментів, але я розповім про найголовніші. Перше – це електропилка. Її ми використовуємо для того, щоб відрізати зайві шматочки доски. Потім ми використовуємо фрезер. Він служить для того, щоб поверхня була рівною. Його можна замінити ще рубанком, але все ж таки фрезер зі своєю роботою справляється краще. Після цього ми використовуємо е, шліфувальну машину для того, щоб поверхня була більш гладкою. Після того, як смола е, висихає повністю, ми використовуємо полірувальну машину для того, щоб смола була більш прозорою.
Скільки ось всі ці процеси приблизно займають часу?
На виготовлення одного столу йде приблизно чотири тижні.
А що довше у виготовленні, люстра чи стіл?
Стіл, звичайно, довше, тому що люстра – це виріб, де ми не застосовуємо смолу, тому не потрібно чекати, поки вона застигне. До речі, дуже цікава є в мене історія стосовно люстри. Одне з наших перших замовлень – це була люстра із кореня дерева. Нам поступило це замовлення, і ми одразу відправились на пошуки певного кореня, який нам був потрібний. Ми його згодом знайшли, але на той момент у нас ще не було ніякого спеціального транспорту для того, щоб транспортувати це на виробництво, та ми використовували свою особисту автівку. Ми з дуже великим ентузіазмом помістили корінь в салон, але коли привезли його на виробництво та вигрузили, виявилося, що потрібно робити повну реставрацію шкіряного салону, тому що він був весь подряпаний, весь порізаний корінням. Зараз конкретно ця доска знаходиться на етапі після фрезування. Наступний етап – це шліфування дошки.
А можете продемонструвати нам, як це відбувається?
Так, звісно.
І скільки приблизно потрібно часу, щоб відшліфувати повністю одну дошку?
Перед нами метрова дошка. Шліфування метрової дошки складається теж з декількох етапів. Один етап займає приблизно півгодини. Зверніть увагу на ці дві дошки. Вони вже після фрезування та після шліфування. Якщо до них доторкнутися, можна спробувати, які вони гладкі. Ми їздили декілька днів на виробництво кожен день і три дні поспіль проїжджали повз е, напівзгорівшого дерева. І все ми на нього дивилися, дивилися, і щось в ньому таке бачили цікаве. Але ніяк не могли прийти до того, що з нього можна зробити. Але ми все ж таки його забрали, привезли до нас. Зараз він в процесі, але ми поки що точно не знаємо, що з цього вийде. Але є ідея зробити дуже красивий вішак. Горіхи, вони знаходяться зараз на етапі висушення. Вони будуть використовуватися як елементи декору. Вони будуть як цільні, так і в розрізі, повністю залиті епоксидною смолою. Тут ще я можу вам показати Шишки, з яких вже ми зробили один стіл. Даний стіл знаходиться вже на передостанньому етапі. Тут ми використали шишки, які я вам вже до цього показував. Вони повністю залиті епоксидною смолою. Цей стіл ми зараз чекаємо, поки повністю засохне смола. Потім буде шліфування та останній етап полірування.
А з іншого боку, тут буде з цієї сторони прозоре?
Так, тут буде прозоре, щоб можна було побачити шишку у надрізі. Ця смола сохне вже десь четвертий тиждень.
Тобто це наскільки довгий процес засихання?
Так, як я вже казав, ми, це десь приблизно чотири тижні. Тобто обробити доску, попереднє шліфування, полірування набагато швидше, аніж застивання смоли. Якщо не, не дотримуватися цих пропорцій або не дотримуватися графіку висихання, то при просадці не буде досягаємого результату.
Це виробництво молоде, але досить стрімко розвинулось. Особливе воно тим, що доставка здійснюється не лише по Україні, а й по всьому світу.
Наше виробництво особливе своєю унікальністю, унікальністю наших ідей, унікальністю тих рук, які роблять наші столи. Доставка у нас є по всьому світу, ми не маємо меж. Ось, наприклад, цей стіл, який я вам вже демонстрував з шишками, який вже зараз на майже останньому етапі, його ми відправляємо до Фінляндії. Єдине місце, куди ми ніколи в житті не відправимо наші вироби ні за які гроші, це країна-агресор Росія. З ними ми не будемо співпрацювати ніколи. Бажання цим займатися з'явилося дякуючи батьку мого друга, який надихнув робити щось своїми руками, зацікавив, відкривати для себе якісь нові горизонти. Від нього я міг отримати досвід та знання абсолютно безкоштовно. Для цього було і місце, і сировина, з якою можна було працювати та на котрій можна було навчатися. Тополя – це дуже м'яка порода дерева, тому вироби з тополі мають своє особливе призначення. А дуб та ясень е, може використовуватися у повсякденному житті. Якщо звернути увагу на цю столешницю, вона зроблена із дерева сосни, вона е, брошована, пофарбована та залита смолою. Що таке брошування? Брошування трішечки відрізняється від шліфування, тому що коли ти шліфуєш дошку, вона стає гладенькою, а якщо ти брошуєш дошку, то усі контури та усі структури виявляються на поверхні. Ось можна побачити, воно не дуже гладке. Ціна виробу залежить від сировини, Найголовніше це смола. Тобто від кількості смоли, яку ми витратимо, залежить ціна. Якщо, наприклад, ми витратили десять кілограмів смоли, це буде одна ціна. Якщо більше-менше, то відповідно ціна буде варіюватися. Стосовно дерева, ціна дерева залежить від його твердості та від його віку. Чим твердіше дерево, тим воно дорожче. Найдорожчий це буде дуб, а найдешевший це буде сосна. Дерево, яке ми найчастіше використовуємо, це дуб та ясень. Тому що ці дві породи дерева дуже тверді, стійкі, та вироби з цього матеріалу будуть стояти і двісті, і триста років.
Які ціни на ваші вироби?
Ціни на наші вироби дуже різноманітні. Все залежить, як я вже казав, від кількості матеріалів та від породи дерева. Наприклад, найдешевше, що ми виготовляли, це був вішак. Він коштував чотири тисячі гривень. А далі це вже ціна не має кордонів, тому що все залежить від бажання нашого покупця.
Ну, от, наприклад, ось цей стіл, скільки він коштує?
Цей стіл обійшовся покупцю у тридцять шість тисяч гривень, але його маленькою забаганкою було використати тут в розрізі саме справжні монети. Він сам нам їх привіз, тому з урахуванням монет цей стіл коштував приблизно сорок тисяч гривень. А в майбутньому ми плануємо розширяти наш бізнес. Ми хочемо підтримати вітчизняного виробника. Е, у такі важкі часи ми, українці, е, наважились на цей дуже важкий для нас крок, але ми віримо, що перемога все ж таки буде, і ми віримо, що наша славна Україна ще прогремить на весь світ вкотре, а весь світ не пройде повз нашого маленького виробництва. Ми хочемо нарощувати об'єми виробництва. На даний момент, наприклад, в місяць ми можемо виготовляти приблизно десять столів. У майбутньому, у найближчому майбутньому, ми плануємо подвоїти або навіть потроїти наші масштаби. В зв'язку з цим ми хочемо добрати трішечки людей у нашу таку маленьку та дружну сім'ю.
Якщо вас зацікавило це виробництво, то посилання на інстаграм-сторінку ми залишаємо в описі під відео. Там ви зможете ознайомитися з усім асортиментом. А ми ж, в свою чергу, сподіваємось, що вам сподобався цей випуск, тому поставте йому лайк, підпишіться на наш ютуб канал і слідкуйте за новими випусками.